Джордж Байрон. Вона красива йде. Вона красива йде, мов ніч, де зорі в небесах без хмар, в ній тьма та світло віч-на-віч являють в погляді свій дар. Так гасить небо сонця піч, палкий стає ніжнішим жар. Чи зайва тінь, чи промінці зруйнують благодаті німб, що в чорній струменить косі, чи в світлі на чолі оцім, де безтурботні думи всі, бо сяє в чистоті їх дім. Й на тій щоці, й на тім чолі, м'які, хоч красномовні втім, від днів, що прожиті в добрі, й від перемог відтінки ті. Та мир усім, хто на землі, любов невинна в серці тім. Переклад В. Гречки.